Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Tarot will give answer. Давайте дізнаємось, які неймовірні моменти будуть у вас в квітні місяці. Значущі моменти в житті. І так, три варіанти, а ви виберете собі свій, який вам більше підходить. Це буде перший, це буде другий і це буде третій. Зараз подивіться на них та виберіть, який буде саме для вас значущим моментом у житті в квітні місяці. І так, перший. Що вас чекає? А, вас чекає дохід від справи, яку ви дуже-дуже любите. То, те, чим ви займаєтесь якийсь довгий час, і ця справа принесе вам дуже чудовий результат. Ось бачите, дівчина а, сидить а, за столом, чайна церемонія, і вона насолоджується тим своїм результатом, який отримала за певний проміжок часу. Також в вашому житті буде чоловік знаку води, так, <laughs> стихії води. Чоловік буде вашою підтримкою у всіх починаннях, у всіх ваших досягненнях. Це неймовірна людина. Подивіться, ось бачите, двієчка чаш. І як чудово і неймовірно, гарно переливаються почуття двох різних людей. Скоріш за все, ви з цією людиною різні, може за знаком зодіака, може за своїм характером, але ваше розуміння один одного і підтримка – це щось неймовірне, я б сказала. Також ем, хочеться спитати карти, які двері для вас відкриються для першого варіанту в квітні місяці.
Туз. Туз каже, що е, у вас будуть нові починання, і всі е, якісь заплутані ситуації, вони вирішаться. Тому що у вас буде якась ідея, у вас буде чітке розуміння, чого ви хочете е, і як це робити. Паж Пентаклі каже, що м, також про нові починання, нові доходи, але вони не будуть ще дуже такі великі, так, оскільки це починання, але всьому свій час. Якщо е, вам потрібна допомога, то е, обов'язково зверніться до неї, не робіть все самі. І туз Пентаклі, да? Він також каже про починання. У вас дуже чудовий місяць в цьому плані. Двері перед вами відкриються просто любі, які ви захочете. Бачите, ось сидить така неймовірна дама, це ви, з ключиками до декількох дверей. У вас буде чотири варіанти, так, куди ви підете. І чотири варіанти ви можете отримати любий. Просто <laughs> все у ваших руках. У вас є і ідеї, і ем, ресурс, і все, що вам потрібно для ваших нових починань. Тому бажаю вам чудового квітня місяця і е, перший е, розклад мене дуже сильно порадував. Так, давайте тепер подивимося другий. Хто загадував другий? Так, дивимося. Трійка. Трійка говорить вам про те, що люди, які з вами поруч, які довкола вас, кожен повинен займатися своєю справою. Це може бути і в сім'ї, і в бізнесі. І тільки тоді буде найкращий результат. Тобто все на себе не беремо, розділяємо це з іншими, і тоді буде найкращий результат. Бачите, ось який гарний результат. Іноді вам буде здаватися, що Вас не розуміють, вас не чують, у вас буде дуже багато думок. Бачите, ці ворони, наче це ваші думки. Насправді все добре. Тому я б вам рекомендувала не накручувати себе, бо все добре. <laughs> У вас дійсно все добре, а ось так ви бачите світ. Може, це ем, двадцятого квітня у нас буде затемнення, <laughs> може, воно так на вас подіє, то не потрібно воно вам. Знаєте, що у вас все добре. Наступна карта дев'яточка, яка означає, що ви будете захищати свої кордони. Або будете їхати за кордон, або у вас будуть думки щодо ем, зробити ще один такий маленький крок вперед і вийти за кордони е, своїх бажань, своїх якихось мрій, побачити, що там далі. Ви вже переможеця в цьому е, житті, оскільки, бачите, у вас найкращий жезл, він аж світиться, і ви дуже впевнена в собі людина. Тому у вас все буде добре. Так, давайте тепер поглянемо, які двері перед вами відкриються в квітні місяці. М, які чудові карти, старші аркани. Ем, карти вам говорять, що треба робити все згідно правосуддя. Ви повинні робити все згідно законодавства. Не, ніде не брехати, не, не порушувати закон. І у вас також в житті повинен бути баланс. Нікуди не спішити. Ці карти про повільність. Ось, наприклад, карта, дана карта каже про те, щоб був баланс. Треба трішечки зупинитись і подумати про те, що відбувається навколо вас. Не спішити нікуди і знайти ту гармонію всередині себе. І завдяки вашій майстерності, тому тим знанням, які знаєте і тільки ви, ви знайдете ем, свій результат, е, те, до чого ви йшли. Ось, наприклад, цей чоловік за допомогою своїх знань і вмінь, які може і вміє тільки він, знайде найкраще місце для того, щоб посадити ось це дерево.
І здавалося б, що в нього нема коріння, і здавалося б, що воно не зможе дати результат. Але воно дасть, оскільки тільки він знає, як це зробити. Ось так і в вашому житті. Тільки ви знаєте, як зробити щось неймовірне, щоб дало результат. Але перед тим вам треба бути в гармонії з собою. Ось такі двері для вас відкриються в квітні місяці. Двері в гармонію та нові починання. Так, давайте тепер дізнаємось третій. Щас, хвилиночку, приберу карти. Хто загадував третій? Дивимося. У-у-у. Так, ну тут у нас все в вогні. Дуже багато людей навколо вас. Придивіться, може тут є і ви. Тут у нас чоловік знаку зодіаку Овен. Він сидить на такому марсіанському троні. Людина, яка знає, чого хоче, любить керувати, такий собі стратег. А інша людина, яка буде довкола вас, це людина знаку Лев. Це такий собі король, самовпевнений, такий собі сексуальний хлопець. І він людина дій. Йому потрібно щось робити, робити, робити і ніколи не зупинятися і не здаватись. Та королева жезлів. Це людина також вогник, неймовірна, весела, яскрава. Її, вона запалює, заходить в кімнату і просто настрій. Вона може бути любого вогняної стихії, вона просто сама всередині вогонь. Ось ці люди будуть в квітні дуже значущі для вас. Вони принесуть щось в ваше життя. Давайте дізнаємось, що. Давайте дізнаємось, які двері перед вами відкриються, і вже кожен для себе зрозуміє, що це за люди і для чого вони в вашому житті.
А ось чому. <laughs> Тому що а, п'ятірочка каже про... Ну, ось давайте так спочатку. Четвірочка, п'ятірочка. Карти кажуть, е, говорять, що ви засиділись на одному місці. Ваше життя немов рутина якась, і вам потрібно з неї вийти. А щоб з неї вийти, вам потрібно попросити про допомогу. Можливо, когось із цих людей, може, це ваші друзі, ось, ви попросите про допомогу. Зараз такий час настав, що люди якось соромляться просити про допомогу. Але, але карти вам рекомендують, що це потрібно зробити. І потім, можливо, у вас будуть нові починання, нові проекти, і ви самі цього зробити не в змозі. І ось ви будете в команді. А вісім каже, що ви разом зможете обрати найкращий, найвірніший шлях, ключики до тих дверей, до тієї мети, яку ви собі поставили. І дана карта каже, що вам потрібно обрати серцем і з легкістю. Не потрібно якось дуже серйозно, багато думати. Ви не одні в цьому, так, <laughs> ви в команді, і прислухайтесь до свого серця. Я бажаю вам всім просто неймовірного квітня. Хай всі-всі-всі найкращі побажання і все найкраще збудеться. Пишіть коментарі, буду дуже рада. Ем, дякую. Па-па!